Я сидів на старому порепаному часом причалі. Дошки піді мною стогнуть від кожної хвилі, що ліниво б'ються об дерев'яні палі. Солоний вітер, немов невидимий дух, грається з моїм волоссям, приносить із собою запах водоростей, далеких портів і чогось невловимого, запаху незвіданого. Переді мною безкрайній сіро-блакитний горизонт, що безжально ковтає останні промені дня. Він здається нескінченним, як і прагнення людської душі. Зараз море спокійне, але я знаю, що воно може бути смертоносним. Воно ховає таємниці, що йдуть набагато глибше, ніж затонулі кораблі чи загублені скарби. Воно шепоче про ціну, ціну, яку платили ті, хто наважувався кинути йому виклик, пливучи у невідомість. Ми звикли чути про них героїчні балади, про тих, чиї імена стали синонімом відваги та відкриттів, про Марко Поло, що привіз зі сходу казки про шовк і золото, розширивши межі уяви європейців, про Христофора Колумба, чия віра була міцнішою за страх, і який крізь бурі та сумніви проклав шлях до нового світу, про Васко да Гаму, що оминув Африку, відкривши морську дорогу до казкових багатств Індії, назавжди змінивши карту світу. Величні імена, безперечні герої, їхні обличчя дивляться з підручників, їхні подвиги оспівують з трибун. Вони першовідкривачі, люди, що, мовляв, розширили межі відомого, принесли світу нові знання, нечувані багатства та небачені культури. Але я, мій друже, завжди дивлюся на тіні, що відкидає це яскраве світло слави, бо кожне велике відкриття має свою приховану ціну. Чи дійсно вони були лише безстрашними шукачами знань та торгівлі? Чи не були вони просто пішаками в чиїсь грандіозній невидимій грі, що тягнулася крізь століття? Або, що страшніше, чи не стали вони самі чудовиськами на своєму шляху, відкривши не тільки нові землі, а й темні, незвідані куточки власної душі? І чи не привезли вони з тих далеких країв щось таке, що мало залишатися замкненим за океанськими просторами? Я багато чув, мій друже, у тих гаванях, де старі моряки шепотіли про морських духів і прокляття, у запилених бібліотеках, де забуті манускрипти натякали на щось більше, ніж просто карти. Ці першовідкривачі шукали не лише золото, що блищить, а й невидиму силу, що приховувалася за далекими горизонтами. Вони несли на своїх кораблях не лише товари, а й зерна руйнування, що проросли там, де їх висадили.
Ми поринемо у світ цих легенд, але з іншого боку, з боку тих таємниць, що ховаються за блиском золота та ароматом спецій, ми дізнаємось, що насправді шукали ці люди, коли відправлялися в невідомість, і що вони насправді знайшли, окрім нових земель та багатств. Бо іноді найцінніші відкриття – це не території чи скарби, а ті незручні істини, які змінюють наше уявлення про світ і про самих себе, залишаючи по собі слід, що не змивається віками. Якщо ти готовий зазирнути під завісу епохи великих географічних відкриттів, де пригоди переплітаються з інтригами, а героїзм з темними секретами, якщо ти прагнеш розгадати загадки, що століттями спали під хвилями забуття, тоді підпишися на канал Історії для сну прямо зараз, бо мій голос проведе тебе крізь тіні історії, що можуть змінити твій погляд на світ, а після цього подарують тобі справжній, глибокий сон, вільний від ілюзій. Ми починаємо нашу подорож, мій друже, з людини, ім'я якої стало синонімом неймовірних пригод – Марко Поло. Коли його корабель повернувся до Венеції, він був не просто судном, а скринею з незліченними багатствами та ще більш незліченними історіями. Він розповів про велич Кублай-хана, про дива Каракоруму, про незліченні стада у степах і міста, що сяяли золотом. Сімнадцять років, казав він, провів при дворі великого хана, обіймаючи високі посади, подорожуючи імперією, бачачи таке, що й не снилося європейцям. Його книга про розмаїття світу стала бестселером свого часу. Вона запалила уяву, відкрила Заходу очі на неймовірний схід. Люди мріяли про подорожі, про багатства, про нові знання. Це була пісня про тріумф, про сміливість, про людську жагу до пізнання. Але я, як бард, що зазирає за куліси, завжди питаю, чи все було так, як він розповідав, чи не було це занадто ідеально? Уяви собі, мій друже, наймогутніша імперія світу, Китай, веде надзвичайно докладні записи. Кожен чиновник, кожен значний іноземець, кожен важливий указ, все фіксується з педантичною точністю. І що ж ми знаходимо у цих хроніках про Марко Поло, що нібито провів сімнадцять років при дворі самого Кублай-хана, обіймаючи високі посади? Нічого, ані рядка, ані єдиної згадки, ніби його ніколи й не існувало. Чи не дивно для людини, що залишила такий величезний слід в європейській історії?
Деякі старі заборонені манускрипти, що зберігаються в потаємних бібліотеках, чиї сторінки пахнуть століттями забуття, розповідають іншу історію. Вони шепочуть про те, що сім'я Поло, ці венеціанські купці, були пов'язані з чимось більшим, ніж просто торгівлею. Можливо, вони були посередниками, не просто покупцями шовку, а збирачами інформації для впливових кіл Європи. Чи що ще більш інтригує, вони були кур'єрами, що мали доставити щось зі Сходу. Його книга про розмаїття світу стала картою, але чи була це карта лише географії, чи не була вона насправді картою для душ, яка вела не лише до міфічних багатств, а й до чогось значно небезпечнішого, до концепції безмежної жадібності, що виснажує все навколо, до ідеї, що світ – це лише ресурс, який потрібно брати. Він повернувся зміненим. Його очі, як казали, бачили надто багато. Чи не привіз він із собою не лише багатства, а й зерно тієї ж порожнечі, що ми бачили в Аріндорі, не фізичне прокляття, а метафізичне, що мало поширитися з кожною сторінкою його книги, з кожним відчиненим торговим шляхом. Можливо, Марко Поло був не просто мандрівником, а мимовільним провідником для чогось, що прийшло зі Сходу невидимими нитками шовкового шляху. Ось такі думки навіює мені історія про Марко Поло, мій друже. Він відкрив схід, але, можливо, і сам того не знаючи, відкрив щось і в душі Заходу. І якщо Марко Поло був хитрим картографом прихованих істин, то Христофор Колумб був зовсім іншим. Він був одержимим мрійником, чия віра у власне бачення була настільки непохитною, що межувала з божевіллям. У той час, коли більшість європейців уявляли світ пласким диском, що закінчується водоспадом на краю, Колумб вірив, що земля кругла, і до Індії можна дістатися, пливучи на захід. Ця віра була його рушійною силою, але й, можливо, його прокляттям. Його перша подорож – це не лише гімн людській відвазі, а й історія про відчай, бунти та тріумф волі однієї людини. Дні перетворювалися на тижні, тижні на місяці, запаси вичерпувалися, надії танули, а горизонт залишався порожнім. Екіпаж бунтував, готовий скинути його за борт, повернутися додому, до звичного, до безпечного. Але Колумб, як одержимий фанатик, тримав курс. Він брехав про пройдені відстані, приховував справжні морські милі, обіцяв кари небесні тим, хто зважиться на повстання.
Звідки така завзятість, мій друже? Лише жага золота та слави, я чув інше – шепіт вітру над старезними морськими картами, що були занадто древні, аби бути правдивими. Карти, на яких були позначені не лише відомі землі, а й острови, що нібито не існували, чи цілі континенти, про які ніхто не знав. Можливо, Колумб мав одну з таких карт, і якщо так, то хто її створив, і що на ній було справді позначено, окрім звичайних шляхів? Кажуть, у найглибшій безодні відчаю, коли навіть найвідданіші його соратники були готові здатися, Колумб не спав ночами. Він стояв на палубі свого корабля Санта-Марії, вдивляючись у чорнильну темряву океану, і його обличчя було спотворено не так страхом, як глибоким, майже божевільним передчуттям. Деякі з тих, хто бачив його в такі моменти, клялися, що він розмовляв сам із собою або з кимось невидимим, шепочучи про сплячого, великий секрет, останні двері чи серце світу. Щоразу, коли його очі були заплющені, йому являлися дивні неземні образи, геометричні візерунки, що перетікали один в одного, символи невідомих цивілізацій, величезні, темні фігури, що ховалися під хвилями. Він бачив не просто землі, а давні, потаємні місця, де межа між нашим світом і чимось іншим була стерта. І ось, коли надія майже померла, вони дісталися берега. Те, що вони знайшли, було названо новим світом. Але чи був він насправді новим? Чи не був він просто забутим місцем, що тисячоліттями було приховано від очей європейців? Можливо, не випадково. Місцем, що зберігало в собі не лише дивовижну природу та невинних людей, а й давні таємниці, які не мали бути розкриті. Жорстокість Колумба до корінних народів, індіанців та араваків, була безмежною. Він не просто підкорював, він руйнував їхню культуру, їхні вірування, їхнє життя. Він не просто брав золото, він виривав його з землі разом з душами. Чи це була лише звичайна людська жадібність, чи це була якась невидима хвороба духу, яку він підхопив на своєму шляху, чи отримав у тому новому світі щось, що проникло в нього, живлячи його власне божевілля та перетворюючи його з одержимого мрійника на жорстокого тирана.
Після повернення до Європи Колумб був героєм, але він ніс на собі тягар. Він привіз із собою не лише золото та рабів, він привіз кошмари, що переслідували його до самої смерті. Говорили, що він постійно бачив уві сні ті самі дивні геометричні візерунки, ті самі символи, які нібито були знайдені на деяких давніх артефактах Нового світу, а ще холод, що пронизував його до кісток, незалежно від погоди, немов він приніс частину того, іншого світу, в свою душу. Можливо, новий світ відкрив Колумбу не тільки незліченні багатства, але й щось, що не мало бути відкритим, щось, що зламало його розум, понівечило його душу і перетворило його на жорстокого завойовника, який сам став монстром, не усвідомлюючи цього. Можливо, він був лише першим, хто пройшов крізь ті двері, і тепер він ніс на собі печать того, що було за ними, поширюючи цю невидиму отруту. Ми вже зазирнули в тіні, що йшли за мрійником та картографом. Тепер настав час згадати про Васко да Гаму. Його ім'я для багатьох асоціюється з ароматом екзотичних спецій, що дісталися Європи морським шляхом. Золото та кориця, перець та мускат, скарби Сходу, що обіцяли незліченні багатства. Але яка була справжня ціна цього шляху і які подарунки він привіз із далеких земель? Да Гама не був мрійником, як Колумб, що гнався за видіннями. Він був прагматиком, холодним, розважливим, безжальним воїном і торговцем. Його мета була чіткою – досягти Індії морем, обігнувши Африку, і відкрити прямий шлях до спецій, минаючи арабських та венеціанських посередників. Це був шлях довгий, небезпечний, що вимагав сталевої волі та готовності до будь-якої жорстокості. Його подорож була тріумфом мореплавства, безперечно. Він довів, що це можливо, але за кожним фунтом спецій, привезених до Лісабона, стояла не просто праця, а кров. Деякі джерела, що їх рідко цитують у героїчних сагах, розповідають про його методи. Він грабував місцеві кораблі, спалював торгові судна, нещадно вбивав моряків. Він бомбардував міста, що відмовлялися торгувати на його умовах, залишаючи за собою руїни та тисячі мертвих. Його відкриття було актом не стільки дослідження, скільки жорстокого завоювання, що стало кривавою прелюдією до століть колоніального панування.
Да Гама та його екіпаж були носіями не лише вогнепальної зброї та жаги золота. Вони привезли із собою щось невидиме, що поширювалося без дотиків, без кашлю. Це була не просто європейська чума, до якої у місцевих не було імунітету. Це була якась невидима корозія, що проникала в душі. Вона вражала не тіла, а волю до життя, змушуючи людей впадати в апатію, втрачати сенс, поступово згасати. Це була та сама порожнеча, яку ми відчували в Аріндорі, але тут, на Далекому Сході, вона була розповсюджена насильницьким шляхом, мов інфекція. Ось так, мій друже, ми зазирнули в жах, що ховався за блиском шляху спецій. Ми побачили, як амбіції можуть перетворити людину на носія невидимої чуми. Тепер, коли ми пройшли шляхами цих великих, але таких складних фігур, настав час зібрати всі нитки докупи. Ми пройшли шляхами великих першовідкривачів, мій друже. Ми зазирнули за їхні легенди, розкопали тіні, що віками ховалися за пишними оповідями про їхню славу. Марко Поло, Христофор Колумб, Васко да Гама – три імені, три долі, три різні шляхи, що, здавалося б, змінили світ назавжди. Але чи змінили вони його на краще? Чи лише відчинили скриньку Пандори, сповнену невидимих проклять? Моя лютня шепоче, що вони були не просто шукачами, а, можливо, мимовільними знаряддями в руках чогось набагато більшого. Марко Поло привіз зі Сходу не просто шовк і спеції, він привіз ідею, ідею про безмежні землі, про незліченні багатства, про існування світу, що виходить за межі уявлення. Він, можливо, і не усвідомлював, що його книга про розмаїття світу була не просто описом подорожей, а набором ключів до прихованих дверей, дверей, що вели не лише до географічних відкриттів, а й до духовних порожнеч. Його відкриття було першим кроком у процес, що призвів до виснаження не лише ресурсів, а й життєвої сили, посіявши зерна безупинної жадібності. Христофор Колумб, одержимий своєю вірою, шукав не просто шлях до Індії, його нічні марення, його дивні видіння та незрозуміла стійкість вказують на щось більше. Він, можливо, мав заборонену карту, що вела до місця, яке не мало бути знайдене, місця, де межа між нашим світом і чимось давнім, чимось, що спало тисячоліттями, була надзвичайно тонкою. Він не просто відкрив новий світ, він розбудив щось, що спало там, і це щось позначило його, посіявши зерна жорстокості та божевілля. Його відкриття стало відкриттям шляху для хвороб духу, що висмоктують співчуття та людяність.
І Васко да Гама, жорстокий і рішучий, проклав шлях не лише для спецій, а й для колоніального панування, що несло із собою невидимі виснажливі хвороби душі. Його відкриття – не лише географічний тріумф, а й початок ери виснаження, виснаження земель, ресурсів, культур і, що найстрашніше, емоцій та волі народів. Він приніс не просто хвороби, а поширив ту саму апатію та порожнечу, яку ми бачили в Аріндорі. Це була системна, повільна смерть духу, що слідувала за торговими шляхами. Їхні подорожі були не просто просуванням кордонів карти, вони були відкриттями дверей до небезпечних сил, дверей, що випустили у світ не лише золото та нові землі, а й невидимих монстрів, монстрів жадібності, безжальності, жорстокості та, найстрашніше, виснаження духу. Ці монстри не мали пазурів чи зубів, але вони поглинали волю, емоції, сенс життя, залишаючи по собі порожні оболонки. Кожне велике відкриття, що розширює наші знання, несе в собі тінь, тінь невідомих наслідків, прихованих жертв та невидимих монстрів, що слідують за нами, вплітаючись у саму тканину нашого світу. Історія першовідкривачів – це не лише гімн людської сміливості, а й застереження про те, що не всі двері варто відчиняти, бо іноді найстрашніші чудовиська – це ті, що ховаються за нашими найбільшими тріумфами, висмоктуючи світло зсередини, залишаючи порожнечу, яка може зруйнувати нас. Ми пройшли крізь бурхливі океани та темні стежки історії, мій друже, зазирнули під маску величі та віднайшли тіні, що віками ховалися за пишними оповідями про першовідкривачів. Моя лютня зіграла для тебе мелодію правди, що, можливо, не завжди приємна, але завжди необхідна. Історії Марко Поло, Колумба та да Гами – це не просто розповіді про давно минулі події, це віддзеркалення нашої власної людської природи, нашого невпинного прагнення до більшого, до нового, до невідомого, нашої жаги до знань, влади, багатства і нашої схильності заплющувати очі на ціну, яку ми платимо за ці прагнення. Ми живемо у світі, де горизонти здаються безмежними, нові відкриття відбуваються щодня у науці, технологіях, освоєнні космосу. Але чи навчилися ми чогось з минулого? Чи усвідомлюємо ми, що кожне нове знання, кожна нова технологія, кожна нова територія несе в собі потенційну тінь? Чи можемо ми бачити монстрів, що ховаються за блиском інновацій, перш ніж вони почнуть висмоктувати нашу сутність? Чи не платимо ми знову ту ж саму ціну досконалості, яку вже заплатив Аріндор?
Нехай шепіт цих історій залишиться з тобою, нехай він буде нагадуванням про те, що світ складніший, ніж здається, а істина рідко буває простою, що не всі двері варто відчиняти, навіть якщо за ними обіцяють незліченні скарби, і що іноді найбільша сміливість – це не прагнення нового, а здатність поглянути на старе під іншим кутом і визнати його справжню ціну. Можливо, саме це глибоке розуміння допоможе тобі знайти той справжній спокій, який необхідний для глибокого, відновлюючого сну. Якщо ця подорож крізь таємниці першовідкривачів, крізь тіні величі та ціну знань торкнулася твоєї душі, якщо ти прагнеш розгадувати приховані істини та зазирати за межі очевидного, підпишись на канал Історії для сну прямо зараз, постав лайк цьому відео, залиши коментар, поділися своїми думками. Твоя підтримка допомагає Барду Еліану мандрувати далі і ділитися новими піснями, розкриваючи таємниці, що сплять у століттях. До наступної історії, мій друже, до нових відкриттів, що чекають на нас у тіні забутих легенд, солодких снів або, можливо, просто мудрих снів.